Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Акцент діючого каталогу номер вісім скерований саме на вії, і ми маємо тут чудове оновлення, туш п'ять в одному ультра з ефектом ейч ді, але в ефектному синьому кольорі. Вона, так як і попередня оновлена туш ультра з ефектом ейч ді в чорному кольорі, має догляд з рослинним кератином, який розгладжує, зволожує вії, а також рицинову олію, яка живить вії від коренів до кінчиків. Також вона має мікс digital пігментів для інтенсивності кольору в реальності та на екрані смартфону. Містить мікс восків, які піднімають і розділяють вії, а також спеціальні полімери, які миттєво фіксують вії на своєму місці. Ключове слово тут саме миттєво. Тобто в мене є огляд на цю туш в чорному кольорі, і я впевнилася, що краще наносити один шар, і от одного шару достатньо для того, щоб сформувати такий досконалий результат нанесення цієї туші. Але дуже цікаво, як саме буде виглядати ця туш в синьому кольорі. Як бачите, от я взяла дві туші, бо це вигідна пропозиція зараз. Дивіться, якщо ви не віп-клієнт, то вам буде дві туші, якщо ви одноразово покупаєте, кожна сто сімдесят дев'ять гривень. А якщо ви віп-клієнт, то буде сто шістдесят сім гривень одна туш. А якщо ви купляєте дві туші одночасно, то ціна однієї туші буде сто сорок три гривні двадцять дві копійки. А якщо одну будете купляти, то буде сто шістдесят сім гривень двадцять дві копійки. Тобто є певна економія, якщо ви замовляєте дві туші. Ви можете замовити одну чорну, одну синю, можете замовити. Я от замовила дві блакитні, тому що в мене чорна вже <laughs> є. Туш запакована, тобто має захист, і зроблена вона в Польщі. Ну і от на синій туші, бачите, синім кольором є оцей Wonderlash вибитий, а вже на чорному то вона сіра. Є різниця.
Так, знімаємо і маємо вже туш. Дуже цікаво, тут дуже гарна е, щіточка, яка дозволяє е, прокрашувати. Бачите, яка гарна. Боже, який колір. Ну, зараз подивлюся, як воно буде. Бачите, який колір. І щіточка в неї, бачите, гладенька спиночка. І отак ви зігзагоподібними рухами йдете від коренів, і воно підвивається, і завдяки оцієї гладкої спиночки можна знімати залишки розчину. Бачите, залишається на спиночці, і заодно підвівати, формувати віки. І бачите, при нанесенні вона має отакий блакитний колір, але вже згодом набуває такого темно-синього кольору. Тобто при нанесенні вона була такого ж кольору, як на щіточки, але згодом приймає такого більш спокійного, такого темно-синього кольору. Ну от, пані, ми отримали такий результат. Судіть самі, як вам. Мені здається, дуже добре. Наносити треба, ну так, один раз, дуже точно, моментально, тому що вона дуже швидко береться, миттєво. Я вам зараз зніму, як ця туш виглядає на денному світлі. Я спеціально нічого не додавала, ніяких тіней, ні олівців, щоб ви дійсно побачили саме туш в її чистому вигляді і могли дійти свого висновку. Ну, на моделі, бачите, воно теж так виглядає. Бачите, так от, от, від темного синього до блакитного. От таке ми маємо оновлення в восьмому каталозі. Бачите, така туш з ефектом ейч ді в чорному кольорі і туш з ефектом ейч ді в блакитному кольорі. За умови придбання двох, як VIP-клієнту, вам буде кожна туш сто сорок три гривні двадцять дві копійки. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, краси і душевної радості.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need. When you let yourself believe, I'm telling you that there's a way.
Where there was nothing, now there's a we. When we're talking one to one, I, I, I say I found something I believe in. So true, when we're talking heart to heart, and I wanna share this feeling.
І от дивіться, туш протрималась на очах дванадцять годин. От вже був ранок, як я наносила, і зараз пізній вечір. Е, вже рівно дванадцять годин. вісім годин я наносила, і зараз от вісім годин вечора. Дивіться, я не бачу, що вона дуже осипалася. Тобто дуже вона так тримається, не осипається. Але я нанесла один шар. От гарний такий і гарної якості продукт.